Стояння друге. Ісус бере хрест на свої плечі. Сатана вже здогадався про свою поразку. Здобич, на яку він сподівався, вислизає, і чи не тому, що прояснити сенс мого життя, на початку хрещення мене кілька разів осінили хресним знаменням. Стародавня літургія приписувала, що тіло майбутньої Божої дитини має бути позначене чотирнадцять разів. Сьогоднішній спрощений обряд наказує робити це кілька разів під час церемонії хрещення. Отже, не буде перебільшенням сказати, що християнин на початку свого життя отримує хрест. Тому я не здивуюся, якщо зустріну його на своєму життєвому шляху. Я обрав твою дорогу, Господи Ісусе. Я впевнений, що в якийсь момент хрест здасться мені занадто важким. Тоді я буду думати, що саме через нього ти живеш в мені. Це ти береш на себе найбільшу його частину і своєю силою допомагаєш мені розділити мою частину.